Микола Васильович Нестеренко, мешканець села Будище, вважає, що йому в житті пощастило зустріти справжніх друзів. Молодість і зрілі літа пройшли в ті часи, коли цінувалися такі людські якості, як чесність, порядність, відданість вітчизні. Його доля – то доля мільйонів людей, котрі вірили в ідеали комунізму. Його доля – то взірець для молоді, адже, пройшовши велику життєву школу, побувавши понад три роки на війні у Сирії, Микола Васильович, як і був, залишився доброю, щирою людиною зі своїми поглядами і переконаннями. Кажуть, якщо хочеш дізнатися про людину, важливо послухати, що вона говорить. А ще багато може сказати будинок, де мешкає ця людина, і, звісно, подвір'я. Коли наша знімальна група ступила перший крок на подвір'я Миколи Васильовича Нестеренка, зразу виникла думка: тут діють закони часів Радянського Союзу. Це маленька держава в державі, пам'ятник Володимиру Леніну, погруддя Петровського, Куйбишева, Леніна та інші реліквії. А далі ми заходимо в приміщення, де знаходиться справжній домашній музей. Тут понад три тисячі експонатів, і кожний то відгомін минулого. По цих експонатах можна вчити історію від часів козацтва до сьогоднішнього дня. У першій кімнаті світлини пращурів родини Нестеренка, на стіні генеалогічне древо.
Рід, що я пам'ятаю, починається з Запорозької Січі. Мій прапрапрадід був полковником Запорозької Січі.
Як його звали, ви не знаєте?
Його звали Євстафій, і коли Катерина Друга розігнала козачество запорізьке, значить, скоріше всього, що він був в реєстровому, тому що от по е, словам моїх батьків, він одержав триста гектар землі і заснував хутір Нестеренки. Сьогодні цього хутора немає, в якому я народився, але на картах є урочище Нестеренки.
Ці дорогоцінні скарби Микола Васильович передасть своїм нащадкам. Він мріє, щоб і надалі двері цього домашнього музею були відкриті для відвідувачів. Тут частими гостями є школярі. Цікаво їм вивчати історію. Вони мають змогу доторкнутися до цих речей, до яких причетні наші пращури, серцем зрозуміти чимало істин. Про кожний експонат Микола Васильович може говорити годинами. Скільки сил, енергії він витратив, щоб організувати цей домашній музей, який переріс рамки домашнього. Тут минуле живе своїм життям. Важливо не загубити місток з ним. Це наша історія.
Я людина, яка відношусь досить Серйозно до тих безобразій, які на сьогоднішній день є в нашій країні. Чому? Тому що я пам'ятаю ту країну, яка була до дев'яносто першого року, і бачу, що з нею створили владні структури на сьогоднішній день. Вже пройшов двадцять один рік, і все вони, як кажуть, ми країна молода, ми вчимося демократії. Ну, якщо ви не вмієте вчитися демократії, то дайте своє місце тим людям, які будуть робити. Забудьте про ветерана, про е, трудову людину, про молодь на сьогоднішній день, я вважаю, практично немає.
Доля Миколи Нестеренка багато в чому схожа на долю мільйонів радянських людей. Микола Васильович закінчив Оренбурзьке зенітно-ракетне училище, Київську академію військ протиповітряної оборони, курси Полтавської сільськогосподарської академії. Майже тридцять років був військовим. І завжди поруч з ним дружина. Навіть в Сирію приїжджала не один раз до свого чоловіка. Це особлива сторінка життя – війна. І як важливо було усвідомлювати, що тебе чекають вдома діти, любляча дружина.
Вона ні разу не відказувалася, де приходилось служити, а служити приходилось в захолустях, де і вода привозна, де і холодно, де і туалетна, будемо говорити.
Дітки були невеличкі тоді, так?
І дітки маленькі, погодки сімдесят другого, сімдесят третього років. Ну, в общем, життя на колесах. Але вона із військової сім'ї, її батько пройшов усю війну, там на стенді є його награди, деякі фотографії, тому вона е- привикла, з дитинства її привчили до цього.
Тут всі експонати дорогі. Вони нагадують про службу в армії від першого дня прийняття присяги до останнього дня служби в рядах радянської армії.
Папка з текстом військової присяги радянської армії. Це реліквія для мене дуже дорога і свята, тому що з цією папкою приймали присягу солдати, з якими я працював, у яких був командиром. Слова золоті я можу зачитати. Я гражданин Союза Советских Социалистических Республик. Вступая в ряды вооруженных сил, принимаю присягу и торжественно клянусь быть честным, храбрым, дисциплинированным воином, строго хранить военную и государственную тайну, беспрекословно выполнять все воинские уставы и приказы командиров и начальников. Я клянусь добросовестно изучать военное дело, всемерно беречь военное и народное имущество и до последнего дыхания быть преданным своему народу, своей советской родине и советскому правительству. Я всегда готов по приказу советского правительства Выступить на защиту моей Родины, Союза Советских Социалистических Республик. И как воин вооруженных сил я клянусь защищать ее мужественно, умело, с достоинством и честью, не щадя своей крови и самой жизни для достижения полной победы над врагами. Если же я нарушу эту мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет суровая кара советского закона, всеобщая ненависть и презрение советского народа. То, что вот в тексте написано, у меня в душе до сих пор.
Ви воїн-інтернаціоналіст.
Я воїн-інтернаціоналіст, на сьогоднішній день інвалід війни другої групи, інтернаціональний обов'язок виконував в Сирійській Арабській Республіці.
Ви і досі пам'ятаєте мову арабську.
Пам'ятаю, пам'ятаю. Можливо, цивільна людина не зрозуміє той стан душі, стан тіла, який був у нас. Тому що людина, яка знаходиться там, прийнявши присягу на вірність країні, вона досить добросовісно виконує свої обов'язки. Тобто ми, офіцери і солдати, які були там.
Ви про смерть не думали там? Що ось може...
Ну, я вам скажу, що от говорять, що не страшно там і так. Це неправда. Страшно, страшно.
Який епізод найбільше запам'ятався?
Та хто, там кожен день це свій епізод. Ти їдеш в машині, чи десь, десь там по городі, чи знаходишся, ти не знаєш, цілиться в тебе брат-мусульманин такий, які не признають нашу релігію, які не признають е, нашу расу, тобто вони живуть по законам шаріату.
Кожна свідома людина береже в своїй душі святині. Для Миколи Васильовича Нестеренка цей музей став частиною його життя. Третя кімната – карта Радянського Союзу, країни, в якій народився Микола Нестеренко, країни, якої сьогодні немає. Але вона залишилася в серці цієї людини і в цих експонатах.
Історія нашої країни, Союзу Радянських Соціалістичних Республік, нерозривно зв'язана з іменем Володимира Ілліча Леніна, його команди і, звичайно, із піонерським періодом, комсомолом, трудовою діяльністю, ну і партійною життям того чи іншого громадянина. Я пройшов шлях піонера, комсомольця і в сімдесят третьому році став членом Комуністичної партії Радянського Союзу. Вважаю, що на сьогоднішній час альтернативи соціалізму немає і альтернативи марксистсько-ленінської ідеології також немає. Це та ідеологія, яка несе в країну, в суспільство правду, рівноправ'я і е, хороше життя трудового народу.
От. Тому ідея створення цього музею і таких розділів у мене е, появилася вже тут в дев'яносто четвертому році. Я приїхав сюди е, служити, е, виношував її, але е, потім то служба, то робота. Я дванадцять років працював ще на гражданці тут. А як пішов повністю, не став працювати, от тоді усилено почав займатися створенням оцього музею. На сьогоднішній день у мене три тисячі десь чотириста експонатів періоду, радянського періоду.
До речі, ведете і журнал обліку, і все як в справжньому музеї.
Да. Я був на консультації в краєвідчому музеї, з директором музею розмовляв, вони мені роз...
Залою Кушнір.
Да, Аллою Кушнір. Розповіли, які є групи, історики битові, предмети письменності, там, оружие, снаряження, тобто все як по е, канонам теорії музейної. Заведена інвентарна книга, в якій йде облік кожного експонату.
Копія бойового червоного прапора, під яким ішли в бій солдати під час Великої Вітчизняної війни, нагороди за подвиг, книги і багато інших експонатів. Їм Микола Нестеренко дав друге життя.
І от, приміром, галстук. п'ятдесят п'ять копійок у вісімдесят четвертому році він був. Этот. От, приміром, є талон для проїзду в автобусі, в тролейбусі, п'ять копійок коштував. Ось, приміром, медаль пам'ятна Чутовського колгоспу імені Леніну, де вирощувались племенні коні.
І записна книжка.
От, приміром, записна книжка голови колгоспу. Як планово тоді все розчитував, склад бригади, ланок. Звичайно, сьогодні не знайдеш такої. Можливо, це послідній з Могікану, можливо, це посліднє, бо в шістдесят третьому.
Як вона потрапила до вас, ця книга?
Як потрапила, я коли займав посаду директора Черкаської м'ясної компанії, якось на поляні, от тут за аеропортом, є свинокомплекс. Це був в моєму підпорядкуванні. Я пішов поритися у, в архівах і знайшов оцю книжку. І зразу ж забрав її, знаючи її історичну цінність.
Ви зараз збираєте експонати, приходять нові.
Я зараз збираю, приносять в основному син і деякі односельці приносять, друзі, однокласники.
Хто приносить вам? Хто був перший відвідувач в цьому музеї?
Першим відвідувачем був і в книзі відзивів мій внук Віталік, який і Написав там підпис, що мені дуже сподобався музей.
Я думаю, він продовжить справу свого дідуся.
Ну, можливо, можливо, будемо вчити його старатися так.
Це лише частина експонатів, чимало речей знаходиться у фондах. До будь-якої справи, за яку б не брався Микола Нестеренко, він підходить серйозно. Це той гарт, який отримав у юності, який і понині допомагає цій мужній людині вистояти. Микола Васильович зізнався, якби не цей музей, він би не вижив після складної операції. Головне – мати мету, йти до неї все життя.
Музей унікальний. Унікальність його в тому, що творцем його є одна людина. В ній відображено найперше його власне життя, як відображення життя всієї країни і цілого народу. В цьому розумінні йому нема ціни. І незважаючи на таку різноплановість експонатів, від ложки, тарілки, чашки до книг, сутність ідеї, яка їх об'єднує, одна. Те, що Маяковський казав, єстество і плоть нашого радянського часу, протирічного, неоднозначного, цілком героїчного і такого, що потребує не тільки вивчення і пізнання, а продовження і відродження тих прекрасних традицій, що були започатковані в ті часи.
Велика кількість експонатів, які мені рідні, коли я колись бачив, і вони мене, ну, так скажу російською, затронули, тому що е, той період, про, про, як, про який мені розповідали, дуже був цікавий, справедливий, і коли я власними очима можу це побачити, ну, аж душа трепече.